Підчеревина.
Так, кстати.
Вон, дивіться, які шматочки. Гляньте.
Шикарно.
Можна і засолити, і вялене зробити даже. Ошийок 209 гривень 99 копійок. Так, курочка, тушка 99 гривень 99 копійок. Окорочок 115 гривень 99 копійок. Що ви кажете?
Взяла тиждень робити.
А, це сушена?
Ага.
Ні. Ціна на м'ясо. Так. Спинка кроля 289 гривень 99 копійок. От. Грудинка 156 гривень 85 копійок. Підчеревина. Я показувала. От реберця 172 гривні 75 копійок. Так, баличок, да, у нас іде. Лист кістки. 216 гривень 45 копійок. Шашличок по 123 гривні 99, по 125 99, по 128 це вже нам намаринували. О, а що це таке? Що це, колбаси можна? О, я так їсти хотіла оце. Так, колбаса. Тут завжди. А хліба може віти взяти.
А мені воно одинаково.
Нормально, що та, що та. Дивіться, тут зараз акція йде, боже, аж слюна потекла. Колбаса козацька, 151 гривня 99 копійок.
А яка це акція?
А може це щоб пробували?
А де ти бачиш акцію?
А нема акції, це дегустація просто, да? От, блін, а я кажу акція. У мене, якщо що, то акція.
Ну, не солона, солонувата. Солона.
А оце ні, по 151 хороша. Акції нема. Ну, оцю зараз попробуємо. Гляньте, який шмат. Угу. Оце пересолена. А оце, кстати, дуже смачна. Зараз ми ще один кусочок з'їмо та й пішли. Коптильна. Перекус удався. Копчене м'ясо власне виробництво.